Весною та літом на схилах Гелікону біля чистих вод Кастальського джерела Аполлон водить танки з дев'ятьма музами. Прекрасні музи дочки Зевса та Мнемосини, богині пам'яті, повсюду супроводжували Аполлона. Він керував хором муз та супроводжував їхній спів грою на золотій кіфарі. В тому йому не було рівних. Увінчаний лавровим вінком, Аполлон ступав попереду хору, а за ним слідували усі дев'ять муз. Калліопа – муза епічної поезії, Евтерпа – муза лірики, Ерато – муза пісень про кохання, Мельпомена – муза трагедії, Талія – муза комедії, Терпсіхора – муза танців, Кліо – муза історії, Уранія – муза астрономії, Полігімнія – муза священних гімнів. Коли усі дев'ять муз із Аполлоном з'являлись в сонмі богів на Олімпі і лунав їхній спів під звуки кіфари, навіть Арес не чув поклику кривавих битв. Не блискала блискавиця в руках у Зевса, його орел не здіймав грізні крила, а тихо дрімав на жезлі громовержця. Забували боги про чвари і турботи, мир та тиша наставала на Олімпі. Світлий та добрий був Аполлон, багато радощів він дарував і людям, і богам. Проте стародавні греки жили у суворі часи, і поняття добра і зла у них було відповідним. Дуже грізним був Аполлон у своєму гніві, не знали пощади його стріли до кривдників, багатьох уразили вони. Сини Алоея, От і Ефіальт розгнівали Аполлона не на жарт. Будучи ще юними, вони стали погрожувати богам-олімпійцям. Відчуваючи у собі неймовірну силу, брати були впевнені, що потрібно зовсім трохи часу, аби вони змужніли, і тоді найвищі гори Греції, Пеліон, Осу і, звісно, сам Олімп впадуть під тиском їхньої надприродньої сили. А ще хлопці грозились викрасти з Олімпу Геру і Артеміду. Тривожили ці погрози богів-олімпійців, так колись погрожували їм титани. Та недовго непокірні сини Алоея говорили. Якось скували вони ланцюгами грізного бога війни Ареса. Тридцять місяців страждав він у цій пастці, поки не врятував його спритний Гермес. Справді могутніми були От і Ефіальт, і були вони спроможні виконати свої погрози. Не стерпів їхнього зухвальства Аполлон. Напнув далекозрячий бог свій лук, блискавично промайнули в повітрі його золоті стріли, і впали пронизані стрілами От і Ефіальт. У даному випадку Аполлон повів себе доволі стримано. Більш жорстоко він покарав фригійського сатира Марсія за те, що той посмів змагатися з ним у музиці. Знищення Олімпу і викрадення богів-олімпійців Не так сильно засмучувало Аполлона, як посягання на його особисті досягнення, тим паче у музиці. Якось, прогулюючись у полях Фригії, Марсій наткнувся на очеретяну флейту, яку викинула богиня Афіна, коли помітила, що гра на флейті, яку вона сама ж і винайшла, спотворює її божественно прекрасне обличчя. Афіна у гніві прокляла свій винахід, бажаючи лютого покарання тому, хто підніме її флейту. Звісно, Марсій нічого не знав про прокляття Афіни, тому підняв флейту. Пройшло не так багато часу, як він навчився дуже добре грати на нещодавно знайденому інструменті. Всі заслуховувались і хвалили Марсія, що той зазнався, і викликав самого покровителя музики Аполлона на змагання. Аполлон прийняв виклик. Він з'явився перед слухачами у довгій пишній хламиді, увінчаний лавровим вінком та із золотою кіфарою в руках. Ех, як же недолуго виглядав житель лісів Марсій зі своєю жалюгідною очеретяною флейтою перед величним Аполлоном. Не дано було йому видобути такі чарівні звуки, що злітали із золотих струн кіфари світлого Аполлона. Очікувано переміг Аполлон. Ох і розлючений був Аполлон цим бездарним викликом. Він наказав повісити нещасного Марсія за руки і здерти з нього шкіру живцем. Такою була розплата за сміливість. Шкіру Марсія повісили в гроті біля Келен у Фригії. Очевидці стверджували, що та шкіра завжди починала рухатись, ніби танцюючи, коли долинали до гроту звуки фригійської очеретяної флейти, і завжди залишалась нерухомою, коли звучала велична золота кіфара. Ух, краще не злити Аполлона і не потрапляти йому на очі, коли той гнівається. Але не тільки месником був Аполлон, не тільки загибель несли його золоті стріли. Він також мав дар цілителя. Син Аполлона Асклепій, більш відомий як Ескулап, бог лікарів і лікарської справи. Зростав Асклепій на схилах Пеліону, де його виховував мудрий кентавр Хірон. Асклепій дуже добре навчався і став таким умілим лікарем, що перевершив свого учителя. Він не лише зцілював людей, а й повертав до життя мертвих. Це дуже розгнівало володаря царства померлих Аїда та й самого Зевса, оскільки суперечило порядку, який Зевс встановив на землі. Розлючений Зевс метнув блискавкою і поразив Асклепія, адже головне завдання громовержця на Олімпі – підтримувати закон і порядок. Проте люди обожествили сина Аполлона, бога-цілителя Асклепія. Вони спорудили багато святилищ на його честь, найбільш відоме святилище Асклепія в Епідаврі. Більше за Асклепія люди прославляли хіба що самого Аполлона. Греки шанували його як бога світла, очищення від скверни пролитої крові, бога-провісника слів батька його Зевса, бога, що карає, Надсилає хвороби та зцілює їх. Усі люди творчих професій перебували під особливим покровительством проводаря хору муз Аполлона Кіфадера. Грецькі юнаки шанували його як свого покровителя. Аполлон вважався покровителем мореплавства, допомагав при заснуванні нових колоній і міст. Був рівний Аполлон самому Зевсові по тому поклонінню, яке йому віддавали греки.